На в'їзді та виїзді з України спостерігаються значні черги через російські удари по інфраструктурі.
В неділю загалом кордон перетнуло майже сто п'ятдесят п'ять тисяч громадян. Збільшення навантаження на пункти пропуску зараз маємо вдвічі. В більшості днів буде саме в понад сто тисяч перетинів кордону. Черги інколи могли досягати від ста до двохсот транспортних засобів. І перетин кордону може зайняти від кількох годин до понад п'яти годин. Найменші черги завжди фіксуються на початку тижня і в ранкові години.
Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підпишіться на канал Times of Ukraine в Телеграмі та в Ютубі, це допомагає нам його розвивати. З нами сьогодні Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю вас.
Мої вітання.
На в'їзді та виїзді з України спостерігаються значні черги, як через російські удари по інфраструктурі, так і через предсвятковий ажіотаж. Яка наразі ситуація на кордоні?
В першу чергу треба розуміти, що пасажиропотік е, завжди зростає на період новорічно-різдвяних свят. В цьому році фактично збільшення пасажиропотоку почалося тринадцятого грудня, і на ці вихідні фактично він вже мав таке пікове навантаження. До прикладу, в неділю загалом кордон перетнуло майже сто п'ятдесят п'ять тисяч громадян, і це найвищий показник, який ми мали від моменту, як закінчився літній сезон. Нагадаю, що в будні дні до цього, ще тижнів три тому, кордон перетинало десь сімдесят п'ять тисяч громадян. Це сукупно за добу в обох напрямку, напрямках. Тому збільшення навантаження на пункти пропуску зараз маємо вдвічі. І п'ятдесят відсотків від всього цього пасажиропотоку завжди припадає на кордон з Польщею, де і фіксуються найбільші черги, найбільш, найбільший ажіотаж щодо можливості перетину кордону громадянами. І це стосується як на виїзд з України, так і на в'їзд. Бо останні два дні, і неділя, і понеділок, характеризуються перевагою в'їзду в Україну. В неділю це на п'ятнадцять тисяч більше перетинів кордону з Польщі в бік нашої держави. Завчора, за понеділок, це на рівні одинадцять тисяч перетинів кордону більше на в'їзд в Україну. Хоч, до прикладу, в понеділок пасажиропотік дещо знизився, але все рівно він був на високому рівні на, і мали показник перетину кордону загалом на рівні сто тридцять однієї тисячі перетинів кордону. І треба розуміти, що високим пасажиропотік залишатиметься через, власне, новорічний різдвяний період на весь цей час. І показники перетину кордону в більшості днів буде саме в понад сто тисяч перетинів кордону. Зменшення варто очікувати тільки на самі свята, це двадцять п'ятого грудня і першого січня, бо в ці дні, якщо аналізувати і попередні роки, люди ну, не надто охоче перетинають кордон. А вже суттєве зменшення пасажиропотоку загалом варто очікувати виключно в січні місяці. Треба розуміти, оскільки я говорив щодо а, руху також в бік України, що черги є не лише на виїзд з України на території нашої країни, вони фіксуються, зокрема, і на території Польщі. Ну, кілька днів тому, до прикладу, на найбільш завантажених напрямках, які, якими є пункти пропуску на кордоні з Польщею Шегині та Краківець, як з боку України були черги, інколи могли досягати від ста до двохсот транспортних засобів, які одномоментно перебували поряд кордону. Такі ж самі показники були і на території Польщі.
Чи є якесь конкретне число, за вашими оцінками, коли очікується зниження навантаження? Ви сказали про початок січня, чи є якесь конкретне число?
Конкретного числа немає. Тут треба розуміти, що все залежить від бажання і можливості людей подорожувати і виїжджати за межі України, повертатися на територію України. Але зменшення варто очікувати ближче до десятого січня.
За вашими даними, динаміка перетину кордону в цьому році, порівнюючи з минулими роками, вона одна і та ж?
Дивіться, якщо говорити загалом річні показники, ну, можемо зараз проаналізувати стан, станом на, на цей момент одинадцять місяців цього року і, до прикладу, такий самий період минулого року. То, власне, збільшення в цьому році загального пасажиропотоку на шість відсотків. В двадцять четвертому році також було збільшення у порівнянні з двадцять третім роком. І поступово з кожним роком ми бачимо, хоч і незначне, там від трьох до шести відсотків зростання загального пасажиропотоку. Це впливає в подальшому щодо скупчення транс-, транспорту або громадян. По-друге, в такі періоди, як літній, літній сезон, коли люди мають відпустки і канікули у дітей, осінні канікули у ді-, у дітей, до прикладу, або весняні, а також новорічно-різдвяний період. Саме в ці дні, в такі періоди пасажиропотік зростає, і все це потім ми можемо бачити також і на пунктах пропуску на кордоні. І, власне, це не, не лише стосується кордону з Польщею, просто на кордоні з Польщею найбільша динаміка пасажиропотоку і можуть в окремі дні бути, ну, значні черги. Але завантаженість також в окремі дні, в окремі години також відмічаються і на інших ділянках кордону, на с-, на ділянці з Словаччиною, Угорщиною, Румунією, або ті напрямки люди також в такі періоди обирають для себе для перетину кордону.
У яких пунктах пропуску фіксуються найбільші черги і скільки часу займає перетин кордону там?
Знову ж таки, все залежить від години, від загальної навантаженості. От станом на ранок сьогодні черги практично відсутні, в тому числі і на кордоні з Польщею.
На окремих напрямках, зокрема пункт Івець, Руська, це від, від двадцяти до сорока транспортних засобів. І це незначні черги, бо до цього черги були і в понад сто автівок, в тому числі на, ци, на цих напрямках. В залежності від е, тієї кількості громадян, які обирають для себе той чи інший напрямок, е, перетин кордону може зайняти від кількох годин до понад п'яти годин. І треба розуміти, що збільшення йде не лише е, легкового транспорту в такі періоди. Збільшення відбувається і перетин, перетину кордону автобусним сполученням. В будні дні до цього кордон в середньому за добу на виїзд перетинало десь триста п'ятдесят автобусів. Станом на зараз ці показники коливаються від п'ятисот до п'ятисот п'ятдесяти автобусів, які оформляються за добу на виїзд з України. Все це, звісно, і, і несе навантаження на пункти пропуску, бо оформлення відбувається як з української сторони, оформлення відбувається і контролюючими службами суміжних країн, і Польщі, Румунії, Словаччини, Угорщини, Молдови. Менш завантажений напрямок за останній час ми бачимо, це кордон з Молдовою. Але Росія кілька днів тому вдарила по мосту поряд населеному пункту Маяки, через що деякий час рух Одес, трасою Одеса-Рені був неможливий як з боку Одеси прослідувати до пунктів пропуску на півдні Одещини, так, власне, і прослідувати від кордону в бік Одеси. На даний момент, як зазначали органи місцевої влади і поліція, рух відновлено, і ми бачимо, знову ж таки, зростання пасажиропотоку і на цьому напрямку, бо коли рух був неможливий, то, власне, і динаміка перетину кордону по пунктам пропуску на півдні Одещини була мінімальна.
Де б ви порадили перетинати кордон людям, які хочуть виїхати зараз? На молдовському кордоні?
Я б радив би людям все ж таки ознайомлюватися з станом завантаженості пунктів пропуску. Зокрема, наше Західне регіональне управління в себе на Фейсбук-сторінці що три години подає таку оновлену інформацію. Це робиться для того, щоб люди могли для себе обрати менш завантажений напрямок. І це стосується інформації відносно кордону і пунктів пропуску з країнами Європейського Союзу, частини кордону з Молдовою. Якщо мати розуміння, де менш завантажений напрямок, і для себе завчасно його обрати, можна швидше перетнути кордон. Або навіть якщо людям логістичніше, краще проїхати там через пункт пропуску Краківець, але він завантажений, то знову ж таки раджу обрати менш завантажений напрямок, бо це дозволить швидше перетнути кордон і не, не простоювати в чергах.
Як я і відмічав, що найбільш завантаженими пунктами пропуску на кордоні з Польщею завжди є і залишаються це пункти пропуску Шегині, Краківець, Устилуг. Тому в пікові навантаження краще все ж таки уникнути перетину, перетину кордону саме через ці напрямки, а обрати інші, можливо, навіть на інших ділянках кордону, але не обов'язково на, на кордоні з Польщею, для того, щоб швидше перетнути кордон. Таку інформацію ми даємо щодо завантаженості на виїзд з України. І подібну інформацію також публікують у себе на, на своїх інформаційних ресурсах контролюючі служби суміжних країн, це щодо завантаженості на виїзд з їхніх країн в бік України. Тому варто і таку інформацію для себе шукати, ознайомлюватися і знову ж таки обирати менш завантажені напрямки. Коли йде пікове навантаження, звісно, що більшість пунктів пропуску все ж таки мають чергу, її складно уникнути. І можу зазначити, що найменш, найменші черги завжди фіксуються на початку тижня і в ранкові години. Це той час, коли черги е, мінімальні або найменші. Вже ближче, до прикладу, до вихідних, а, і особливо після обіду, черги завжди зростають, бо йде збільшення пасажиропотоку.
А також ще останнє запитання. Наскільки відрізняється зараз час перетину кордону на легковому автомобілі та на автобусі?
Для автобусів діє є черга. Тобто, фактично на більшості з пунктів пропуску вона навіть слотована, коли визначається саме час, коли автобус має заїхати в той чи інший пункт пропуску. Лише на кількох напрямках, зокрема, це пункти пропуску Шегині та Краківець і Устилуг, слотування для автобусів не діє, і там йде жива черга, в тому числі і для автобусного сполучення. І збільшення руху чи кількості автобусів, які зараз перетинають кордон і на виїзд з України, і на в'їзд, також можуть формувати на окремих напрямках черги. До прикладу, по станом на ранок сьогодні по напрямку пункту пропуску Шегині в черзі перебувало шість автобусів. По напрямку пункту пропуску Краківець близько десяти автобусів. На кожен автобус, звісно, йде більше часу на оформлення, ніж на легковий е, транспорт. Але е, черги е, в пікові навантаження присутні і м, по легковому напрямку по, під час оформлення легкових автомобілів, і під час оформлення громадян, які слідують автобусом.
Знову ж таки, все залежить від часу і від кількості транспортних засобів, які прибувають до кордону. Перевізники, в свою чергу, також підлаштовуються під те, щоб якомога швидше перетнути кордон, але якщо йде велика кількість автобусів на один напрямок, це також може бути черга і для автобусного сполучення.
А в піковий час, от зараз який у нас в піковий період, в піковий час саме годину, скільки може людина простояти на кордоні?
Близько п'яти годин, в залежності від черги, яку, яка є по напрямку пункту пропуску. Але зазначу, до прикладу, станом на дев'яту годину ранку сьогодні черги практично відсутні. Лише кілька пунктів пропуску Устилуг, Угринів, Краківець і Рава-Руська – це черга від двадцяти до сорока транспортних засобів. Інші пункти пропуску на кордоні з Польщею черги майже не мають. Це станом на, на дев'яту годину цього дня. Але після обіду черга може почати зростати, якщо люди виявлять бажання більше перетинати кордон.
Пане Андрію, зрозуміло, дуже дякую вам за інформацію і за поради, як перетинати кордон. Дякую, гарного дня, до побачення.
Дякую. На все добре.